Моє шанування усім прихильникам. Для вас у студії Українського радіо в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Бажаю усім міцного здоров'я та лише позитивних новин, зберегтися нашим захисникам і побороти ворога. А ми зараз поговоримо про боротьбу із дитячими страхами, які набуті у воєнний період. Дітям важко відрізнити вибухи від ракет чи дронів, від звуків грому. Діти прокидаються серед ночі в тривозі або й взагалі бояться лягати спати, або їм важко зберігати спокій і під час повітряної тривоги вам, як дорослим, важко розмовляти із дитиною і концентрувати її увагу на головному, без паніки. Чи можливо боротися із набутими через війну страхами у дітей? Якщо так, як це правильно зробити, аби не нашкодити та які психологічні техніки можуть допомогти? На ці питання будемо шукати зараз відповідь із учасницею нашого ефіру. Представляю вам люб'язно Вікторія Сторожук, психологиня, арт-терапевтка. Зараз у нашій студії. Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю, пані Оксана, вітаю глядачі.
Почалася війна більше року назад, і страшно стало усім, в тому числі і дітям. І до нас звертаються батьки із проханням зробити ефір на цю тему. Тому е, сьогодні ми запросили вас для того, щоб поговорити те, що зараз страшно дітям. Вони лякаються навіть природних явищ через війну. Чи е, нормальна це реакція, як захисна реакція організму?
Так, ем, звісно. Якщо ми говоримо про будь-які звуки, які ми зараз чуємо, і наша реакція є нормальною, тому що більшість людей і в нашому регіоні також чули і звуки вибухів, звуки ракет, звуки шахедів, і це неодмінно лякає. І також ми чули звуки вибухів, і е, у нас є люди, які дійсно постраждали від цього, і, і не лише морально, да, і фізично, і це, звісно, лякає. В нашій пам'яті і в тілесній, да, і фізичній запам'ятовується те, що е, звук – це небезпека. Е, чим гучніший звук, це тим більше небезпека. І коли були перші грози, перші звуки, люди лякалися, і було дійсно дуже багато звернень, як і від дітей, так і від батьків. А що ж робити? Тому що ми дійсно не завжди можемо відрізнити звук, тому що якщо співпадає е, гроза з е, тим, що у нас є і тривога, ми не можемо відрізнити. Але з цим потрібно працювати, говорити. Я все-таки рекомендую, да, відмежувати, як говорити з дітьми і як працювати з собою.
Якщо ми говоримо про маленьких дітей, то мені дуже подобається метафора, яку наводить Світлана Ройз, про те, що гроза – це можна навести приклад, що хмаринки, які на небі, вони туляться один для, до одного і хочуть зробити фото. І коли вони туляться, їм не вистачає місця, і вони починають бурчати, звідси виникає грім. А коли вже вони стали і фотографуються, звідси спалах. Для мене це такий універсальний класний приклад, який для найменших діток дійсно буде в нагоді. Якщо ми говоримо про старших дітей, то ми маємо говорити завчасно. Тобто, якщо у нас є можливість проговорити, якщо ми бачимо, що передає прогноз погоди, що буде гроза, або я читала багато про це, про те, що зараз у соцмережах існує вже певний сайт, на якому навіть можна подивитися, де є гроза, де є спалахи, для того, щоб люди, людям створювати певний такий контроль, щоб вони розуміли, що відбувається. Тобто, якщо я чітко знаю, що сьогодні буде гроза, да, що я можу чути сьогодні грім, блискавки, для мене вже буде спокійніше. Тому що якщо я не дивилася прогноз погоди і зараз ясне сонце, і я почула звук, я неодмінно злякаюся. Тому перше – це підготовка проговорювання. Так само і ми з меншими дітками також можемо проговорювати, якщо ми про це знаємо. Ну і звісно, що нам також рекомендовано переглядати. Тобто такий час ми живемо, що і прогноз погоди також потрібно знати не для того лише, щоб взяти з собою парасольку. Наступне, чи нормально взагалі лякатися? Лякатися, да, тобто, що ми чогось боїмося, абсолютно нормально. Да? І одна людина може не боятися, одна може боятися. Та? І це все абсолютно нормально. Єдине, що ускладнює, що якщо в підлітка, в дорослого, в дитини була вже страх грози, е, і війна, і наклалася ще поверх е, також страх грози, тоді ми маємо працювати більш да, детально, проговорювати собі, і тут уже можна а, доключати різні техніки для того, щоб себе нормалізувати, стабілізувати, налаштувати дихання і для того, щоб спокійніше реагувати.
От ми про практики ще поговоримо окремо, а хочу вас ще запитати, <clears throat> що стосується, скажімо, нічної пори або темряви.
Угу.
Дуже часто ми чуємо сигнали повітряної тривоги, особливо останнім часом, саме вночі. І це така порушується фаза сну, якраз найміцнішого, і саме тоді, коли людина відпочиває, так, дійсно відпочиває.
Угу. Угу. Так.
коли вона в стані спокою. От якщо трапляються такі ситуації і дитина лякається серед ночі, і їй важко зорієнтуватися, і починається така певна панічна атака, можливо, в цей час варто спускатися в укриття, і от накладаються ось ці такі емоційні стреси.
Мгм.
І як тоді бути? Що ви радите батькам в такий період?
В першу чергу не забувати маску про себе. Да? Ем, коли ми заходимо в літак, нам стюардеса говорить: одягніть маску на себе, а потім одягніть на свою дитину. Тобто, в першу чергу, для того, щоб нам підготувати дитину, нам потрібно підготувати себе, да? І е, бути готовим е, до цього хвилювання, тому що, які б ми не були стресостійкими, все одно нас вибивають ось ці сирени, е, да, з плану, з нашого буденного нормального життя. Ми не можемо е, планувати так, як планували раніше.
Це пригнічує дуже нас.
Так, звісно, і ми можемо зустрічатися з різними емоційними проявами, і вже є такі е, шаблонні фрази, які ми говоримо, коли ми чуємо цю е, сирену, і вони є допустимі, якщо вони є, да, нормальні, ну, в сім'ї, тому що агресію важливо і вербально виплескувати також, і е, на тих, хто нас напали, також можна проговорювати в цей момент негативні слова, але в міру того, наскільки це допустимо саме у вашій сім'ї. Тому саме перше – це працювати з собою та і працювати з власною тривожністю. Тому що якщо мама відчуває тривогу, якщо мама сама зібратися не може своїми думками і з собою, і навіть якщо вона максимально не показує це дитині, вона не легалізує свої емоції. І це дитина ще більше щитує, буде приймати на себе. Тому дуже важливо ем, говорити та вести внутрішні діалоги з собою, як я, що я відчуваю, як я можу собі допомогти, що зараз мені може допомогти, якась буденність, та, там, якщо дитині це можна дати іграшку, щоб вона її тримала, і це вже якась межа власного контролю, то наша межа власного контролю взяти якийсь чемоданчик, тобто щось таке, що може створювати, що ми можемо щось контролювати. Плюс також, да, якісь дихальні практики, ну ми поговоримо про це пізніше, тобто працювати з собою. Наступне, та, проговорювати з дитиною, і якщо у вас є концепція, що ви обов'язково йдете в укриття, то ви маєте нею дотримуватись, тому що для дитини буде незрозуміло, чому ми сьогодні йдемо в укриття, завтра ми не йдемо. Тому що якщо ми говоримо про грозу, тоді ми можемо говорити, що коли ми заходимо в дім, ми зараз відчуваємо себе безпечно, нам нічого не загрожує. То коли ми чуємо сирену, ми не можемо цього сказати дитині, і це буде нечесно по відношенню неї. Тому, якщо ми йдемо в укриття, то ми маємо говорити, що звук сирени – це сигнал про те, що зараз будуть працювати наші Збройні Сили України. Вони наші ангели, вони наші захисники, і вони сигналізують нам просто про свою роботу, що вони нам будуть допомагати.
І ми повинні також їм допомагати, йти в укриття, співати пісні, е, говорити, е, якісь історії, турбуватися про своїх котиків. Або якщо дитина може адаптуватися і с-, і заснути швидко, то звісно, що це краще, коли ми переходимо в укриття і дитина засинає, продовжує сон. Але бути готовим до того, що ось таке порушення сну, воно буде вставатися в знаки, і ми можемо не бути настільки емоційно, е, лабільними, да, і завжди керувати емоційними станами. Тому, якщо ми прокинулися, у нас є роздратування, також ми беремо арт-терапію і вивільняємо ці емоції.
У нас <clears throat> був запит від наших слухачів і глядачів, а щодо того, що вони спостерігають за своїми дітьми, що діти часто розповідають про свої емоції м'яким іграшкам найулюбленішим, або ж вигадують подругу або друга, яких насправді немає, але от вони нібито є, і вони доповідають їм про ситуацію на фронті, або що говорять захисники і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Чи це є нормою, чи це захисна реакція, чи все ж таки це якби відхилення від норми і з цим треба працювати?
Це дуже класно, тому що діти, вони мудріші за дорослих. Діти проговорюють, діти проживають, діти, е, вміють, е, не боятися своїх емоцій. Коли ми дорослі, ми починаємо їх витісняти, ми починаємо акцентувати увагу на позитивні емоції, ми хочемо створювати, ем, такий образ, що ми все можемо. І насправді до мене потім звертаються підлітки, і я запитую, а як проживають емоції твої батьки? Ніяк. А діти, вони якраз це можуть. І це якраз нав-, навпаки, да, це не те, що норма, це навпаки плюс, коли й-, дитина може проговорити те, що вона відчуває, те, що вона, е, може, е, да, бути, е, спокійно почутою, да, тому що іграшка не може сказати, та ні, припини, ти вже доросла, да, перестань боятися.
Досить вигадувати, да?
Так, а іграшка, вона мовчки приймає дитину, тому це дуже класно.
Не можу вас не запитати, дуже багато наших співвітчизників залишаються в різних країнах світу, де вони опинилися через війну і часто не по своїй волі. Тим не менше, багато і повертаються в Україну. І, звичайно, їм важко адаптуватися до нових реалій, бо ми то вже більше звикли, бо ми адаптувалися, проживаємо тут з початку повномасштабного вторгнення.
Мгм.
А люди все ж таки для них це по-новому, і для дітей, і для дорослих.
Мгм.
Що ви радите таким сім'ям, там, де є діти, які повертаються в Україну, зокрема в нашу Житомирську громаду, що потрібно брати до уваги, на що звертати увагу для того, щоб мінімізувати ось цей стрес, з яким вони стикаються?
Мгм.
Ну, в першу чергу важливо, з якої, о якій порі вони поїхали і звідки вони поїхали, да? Тому що якщо вони поїхали з зони бойових дій, де були активні дії, це одне. Друга, друге, якщо вони поїхали в перший день війни, вони взагалі нічого не чули, не бачили, тому і підхід буде різний. Але перше, чітко розуміть, що мене очікує в Україні, да? Тобто не створювати якусь таку красиву картинку, що все буде окей, да? Я нічого не буду чути, нічого не буду бачити. Ні. Зараз змінилися обставини, і ми маємо це проговорювати і собі, і проговорювати більш так толерантно, прийнятно дітям, але по-чесному. Тобто, що змінилися обставини, на нашу землю напали, в нас є воєнні дії, ми можемо чути якісь звуки, але ми будемо робити для себе все, щоб убезпечити. Тобто, якщо ми будемо йти, дитина йде до школи, вона бере тривожний рюкзачок. Коли вона чує сирену, там вона слухає вчителя, спускає, спускається в укриття. Якщо ем, там є сирена і вона вдома, батьки разом з дитиною йдуть в укриття. Тобто, важливо проговорювати алгоритми завчасно, щоб дитина і дорослий очікували, що буде насправді в Україні, коли вони повертаються. Друге, да, це якщо ми говоримо про підлітків, то їм ще дуже важливе соціальне оточення. І буває так, що коли підлітки повертаються, вони приїхали, але їх друзі вже не тут, да, тобто вони роз'їхались, вони також можуть бути за кордоном, і їх це також пригнічує. Тому батьки також мають допомогти дитині подбати про це соціальне оточення і підтримку. Я також була чотири місяці за кордоном на початку війни, і я пам'ятаю, мій власний досвід, мені було дуже важливо відчути підтримку і поговорити з тими, хто в Україні. Почути, що тут, да, можна жити, що якщо в тебе є певний алгоритм, якщо ти дотримуєшся правил безпеки, то буде все окей, але ось це відчуття, що ти не один, воно дуже важливе. Тому підтримка, ось це соціальне оточення, розуміть, що нас очікує, дуже важливо. Коли ми повернулися, да, тобто сім'я повертається, то запитувати, а що змінилося, да, навколо, що сталося на краще, що я можу зараз зробити для свого комфорту, в кого я можу попросити про допомогу, тобто турбуватися про себе. Батьки знову ж таки надягають маску на себе, турбуються про себе, турбуються потім, щоб вони були в ресурсі, надати цю підтримку дитині, але при цьому бути чесними і, звісно, що опираючись на вік, то по-різному проговорювати про це.
І наостанок нашої розмови, от ви сказали дуже класну зараз фразу «турбуватися про себе», але мені здається, що наші діти, от я узагальнюю, тому що це усі наші діти, наші українці, вони І завдяки війні, в тому числі, продемонстрували, як вони вміють турбуватися про інших. І ось це їхнє бажання бути корисними, щось зробити добре, особливо для захисники, для захисників, і їхні малюнки, допомога.
Мгм. Мгм.
І скажу від себе до щему, коли дітки розкривають свої скриньки, де вони збирають гроші на щось своє дуже важливе, сокровенне, і віддають їх для армії, ну це просто до сліз. Але, тим не менше, це теж про захисну реакцію. Тобто це ось та енергія, яку вони направляють в правильне русло допомоги, і це зменшує напругу і страх, от як ви вважаєте, психологічно?
Е, Це точно зменшує напругу і страх, тому що, е, коли ми навіть говорили про те, що коли ми йдемо в укриття, як знизити тривогу, то брати якусь іграшку або котика, щоб турбуватися. Коли ми турбуємось про когось, ми ніби переключаємось з себе про когось, ми відчуваємо себе потрібними, ми відчуваємо цю свою таку місію, корисність, і ми менше починаємо звертати увагу на себе, на те, що нас гнітить, на те, що нас хвилює, на те, що ми боїмося. А в нас це у всіх зараз. Тому, е, насправді, е, я дуже пишаюся нашими дітьми та пишаюся їхньою силою, тому що я знаю випадки, коли батьки не могли зібрати себе докупи, декілька днів плакали, а діти уже щось робили. Вони вже шукали способи знайти гроші, вони вже підтримували одне одного, створювали чати. Тому, е, наші діти – це безмежна сила.
І велика мудрість.
Так.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Вікторія Сторожук, психологиня та арт-терапевтка. Сьогодні ми говорили із нею в студії про те, як можна побороти страхи, які е, все ж таки отримали наші діти через війну. А от наостанок кілька таких порад практичних, можливо, практикумів, що можна зробити, можливо, заземлення або щось з дихальних вправ для того, щоб можна було допомогти і собі, і дитині.
Мгм. Так. Саме перше – це дихання, найпростіше, яке запам'ятає кожний, це вдох через ніс, видох через рот. І коли, щоб видох був сильніший. Тобто це момент того, що ми продихуємось і ми можемо продихати наші емоції. Друге – це ось це якесь таке заземлення і контроль. Тобто нам важливо, якщо про це про дитину, тобто вона може взяти якусь іграшку або щось малювати. Так само і дорослий, да, але я не рекомендую контроль – це чати, читати в телеграмі, що куди летить, і дуже багато, тому що це навпаки підвищує, тобто це не, не про контроль. Наступне, та, це заземлення. Тобто, коли я запитую собі, як мене звати, скільки мені років, де я працюю, або там хто мої друзі, або, наприклад, я порахую від одного до десяти, від десяти до одного. Або, наприклад, якщо я чую вибухи, я хлопаю в долоні і рахую, скільки разів я прохлопаю. Або це може бути акцент на наших відчуттях. Тобто, що я зараз відчуваю на запах, або який запах мені подобається, які смаки мені подобаються, що мені подобається бачити, до чого я доторкаюся і отримую задоволення. Тобто, все те, що нам допомагає заземлитися і відчути себе тут і зараз, а не ось там, де я поринула повністю у власні емоції.
Я вам щиро дякую за ці поради. Скажемо нашим слухачам і глядачам, що боятися не страшно, це ще раз доказ тому, що для нас найголовніша цінність – наше життя, яке ми просто зобов'язані зберегти. Будьте зі своїми дітьми, чуйте їх, поважайте їх і обов'язково разом до перемоги. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Усім усіх гараздів.